Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Улюблені брати, улюблені сестри, нехай цей день від самого ранку буде повний благословення, миру і любові. Благословений Ти, Отче Господа нашого Ісуса Христа, що з милості Твоєї дарував нам нове життя і надію через воскресіння Сина Твого. Ти створив людину на свій образ і обновив її у Христі. Вдоскональ нас на образ Твого Сина. Ти наше життя, Господи Боже наш. Ти наше життя, Господи Боже наш. Ти наше життя. Ісусе Христе, наш Учителю, зі Святим Духом ми радісно вітаємо Тебе. Дорогі друзі, запрошуємо вас до спільної молитви в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, дай мені стійкості без страху зустрічати життєві виклики, усвідомлюючи, що Твоя божественна сутність дає мені силу подолати будь-які перешкоди, які може поставити життя. Нехай Твоя мудрість буде моєю дороговказною зіркою, що веде мене крізь складнощі життя. Небесний Отче, запали полум'я миру в моєму серці та розумі, лагідно розвіюючи бурхливі бурі, що можуть виникнути. Відкрий очі моєї душі, щоб розпізнати вроджену божественність і безмежну красу в кожній душі, яку я зустрічаю. Небесний Отче, я глибоко вдячний за те, що постійно оточений Твоєю божественною і безумовною любов'ю. Тут на землі я тендітна істота. Будь ласка, дозволь Твоїй цілющій благодаті пронизати кожну частину мого тіла. Боже, я глибоко вдячний за любов, красу і можливості, непохитний захист, дякую за те, що Ти є моїм притулком і безпечною гаванню, що дозволяєш мені рухатись вперед з упевненістю і миром у серці. Амінь. Дорогий Боже, посеред хаосу і відволікаючих чинників життя я щиро шукаю тихого притулку, внутрішнього спокою. Заспокой неспокій в моєму серці, заспокой неспокій в моїх думках, дозволь мені знайти розраду в Твоїй присутності, Боже. Я приходжу до Тебе зі смиренним серцем. Боже, я приходжу до Тебе, я приходжу до Тебе зі смиренним серцем, благослови мене, Боже. Отче Небесний, оточи нас своєю божественною любов'ю, оберігай нас від зла і негараздів. Дорогі наші, нехай Бог благословить вас, захистить від усякого зла і приведе нас до життя вічного. Амінь. О Пресвяте Боже серце, царюй над нами, Ісусе, схилися над нами, зніми з нас тягар нашої провини. Утіш нас в труднощах і нещасті, будь світлом серед темряви, допоможи нам іти по життю з чистим серцем і надією, що Ти покажеш нам своє обличчя в останній день нашої земної мандрівки. Ми поклоняємось Тобі, Отче, з Сином Твоїм і Духом Святим, що дарує нам утіху, нехай буде честь і слава Богу в Тройці, нині і повсякчас.
Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.